Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд найцікавіших партій, зіграних українськими шахістами на Великій Швейцарці. І сьогодні в центрі нашої уваги юний київський гросмейстер Ігор Самуненков, який в передостанньому десятому турі грав проти колишнього росіянина Олексія Сарани. Кажу колишнього тому, що Олексій Сарана у березні дві тисячі двадцять другого року вирішив не повертатися в Росію, залишившись в столиці Сербії Белграді після одного з шахових турнірів. Такими своїми діями Сарана висловив рішучий протест проти нападу Росії на Україну. В соцмережах Олексій тоді заявив: «Действия наших властей вызывают полное отвращение. Я с ними не согласен, но не могу на них повлиять. Мне не нравится эта война, ее причины ужасны». Слід додати, що батько Олексія Сарани, як можна здогадатися з його прізвища, є українцем і нині проживає в Києві. Мати ж Олексія живе в Москві і повністю підтримує таке рішення свого сина. Звісно, я нікого зараз не хочу виправдовувати, просто даю інформацію для роздумів, щоб ви краще розуміли, проти кого грає черговий український гросмейстер. Ну а тепер ближче до самої партії. Ігор Самуненков грав чорними і у відповідь на де чотири зробив хід де п'ять. Далі було кінь еф три, кінь еф шість, це чотири, це шість, кінь це три і е шість. Українець побудував слов'янський трикутник і після слон же п'ять, кінь бе де сім Олексій Сарана вирішив розмінятися на де п'ять, переходячи до карлсбадської структури, яка виникла після ходів е де, е три. Самуненков ходом аш шість відігнав слона, зазвичай тут відходять на аш чотири, зберігаючи зв'язку. Але слон еф чотири в цій партії зіграв Сарана, що дозволило українцю розміняти цю сильну білу фігуру. Після кінь аш п'ять, слон е п'ять, розмін на цьому полі і напад на аш п'ять. Кінь повертається на еф шість, слон де три, слон де шість і еф чотири. Сарана побудував так зване кільце Пільсбері, дуже міцна структура в центрі з вершиною на полі е п'ять. Це потужний кінь, який може допомогти атакувати на королівському фланзі. План атаки тут типовий і був продемонстрований ще в кінці позаминулого століття американським шахістом Гаррі Нельсоном Пільсбері. Але позиція чорних досить міцна, і український гросмейстер демонструє, як треба діяти в цьому варіанті. Після рокіровок він ставить пішака на це п'ять, тура це один, слон е шість, король аш один і тура це вісім.
Починається боротьба за вертикаль С. Після а три відбувається розмін на де чотири, тура це сім, грають чорні. Тут можна було піти кінь бе п'ять, вилка, але після взяття на це один ферзь під боєм треба бити, ферзь бе вісім, захищаючи на а сім, і у чорних все в порядку. Тому Сарана вирішив не міняти фігури, він все ж таки мріє про атаку на королівському фланзі, ставить ферзя на еф три, а шість, прикриваючи поле бе п'ять, аш три, мабуть, білі хочуть зіграти же чотири, але після тура е вісім відходять на е один. У чорних створюється цікава тактична можливість забрати на а три і після взяття побити на це три. Так, тут білі виграють якість, граючи слон аш сім шах і взяття на це три, але чорні ставлять коня на е чотири, проганяючи ферзя, ходом еф шість відганяють білого коня на де три і грають слон де сім. Чорний кінь в центрі дуже міцний. Слон зараз піде на бе п'ять і також стане дуже сильною фігурою. До того ж, за якість у чорних зайвий пішак, тому ця позиція приблизно рівна. Але Самуненков поки що вирішив не віддавати якість, зіграв слон еф вісім, міцний захисний хід, і після тура е два знову мав можливість побити на а три. Та українець грає ферзь де шість, і після слон бе один можливості взяти білого пішака на ферзовому фланзі вже немає. А білі готують діагональну батарею. Після бе п'ять, тура еф е один, слон це вісім, нарешті же чотири зіграв Сарана, але український гросмейстер продовжує холоднокровно захищатися. Самуненков перекриває діагональ бе один аш сім і вертикаль Е ходом кінь е чотири і тимчасово жертвує пішака. Якщо білі заберуть цього коня після взяття, не можуть бити ферзем, тому що буде смертельна зв'язка слон бе сім, і чорні виграють ферзя. Якщо ж побити пішака слоном, то втрачається важливий пішак де чотири, і позиція чорних аж ніяк не гірше. У білих був ще один ресурс – забрати пішака де п'ять конем і потім після ферзь де п'ять побити ферзем на е чотири. Та загрози мату на аш сім поки що немає. Чорні грають слон бе сім і відбувається перехід в ендшпіль. Взяття слон де п'ять шах, король же один, еф шість, кінь де три, розмін на е два, тура це чотири, і в цьому закінченні у чорних все добре. Вони зараз відіграють пішака, позиція буде для них як мінімум рівна. Тому Олексій Сарана не бере ані на е чотири, ані на де п'ять і продовжує просувати пішаки на королівському фланзі. Що ж переможе – атака чи захист? Ігор Самуненков міняється на це три і нарешті забирає на а три ферзем, нападаючи на пішака це три.
Білі захищаються, загроза це чотири, але бе чотири зіграли чорні. Після це чотири відкритий напад, ферзь бе два, нападаючи на де чотири. Після це де можна було забрати цього пішака, але тура це один грає Самуненков. Дуже грамотний захист від українця, він намагається розміняти якомога більше фігур, і за таких умов атака білих не зможе досягти успіху. А у чорних вже два зв'язані прохідні пішаки на ферзовому фланзі. Гра загострюється. Ферзь е чотири грає Сарана, намагаючись поставити мат, і тут Ігор Самуненков цілком міг зіграти же шість. Хід еф п'ять не працює, тому що тоді чорні грають еф шість, нападаючи на зв'язаного коня. Але Ігор знищує потужного слона суперника, жертвуючи таки якість. Забирає на бе один і після тура бе один заходить ферзем на еф два, нападаючи на аш чотири. Сарана ставить пішака на же п'ять. Це невеличка пастка для чорних. Якщо побити на аш чотири з шахом, то після король же два у чорного ферзя серйозні проблеми. Врятуватися можна ходом аш же, після тура аш один контратака тура б'є е п'ять. Але білі спокійно забирають на е п'ять. Після ферзь же чотири шах, тура же три взяття на еф чотири, партія переходила до ось такого дуже незвичайного і дуже гострого ендшпілю, в якому у білих дві зайві якості. Звісно, у чорних є солідна пішакова компенсація, але тури дуже активні. До того ж, прохідні пішаки є не лише у чорних. Оцінити цю позицію без допоміжних засобів непросто. Комп'ютер віддає перевагу білим. Але Ігор Самуненков не потрапляє в цю пастку, грає же шість, і тут білим краще за все було піти тура е два. Все ж таки віддаючи пішака, далі тура аш два, ферзь же три, взяття на аш шість, загроза шаху, але король аш сім. Далі тура же один, контратака, слон еф п'ять. І після ферзь еф п'ять, ферзь аш два шах, забираємо, б'ємо кінь еф сім, виникало дуже цікаве, об'єктивно приблизно рівне закінчення. Але Сарана помиляється. В цейтноті він грає ферзь еф три, пропонуючи розміняти ферзів. І що цікаво, Ігор Самуненков не бере ферзя, а забирає на аш чотири з шахом. Краще було все ж таки побити найсильнішу фігуру і після тура б'є еф три зіграти слон еф п'ять з двома загрозами – взяття тури і зв'язки слон е чотири. Тому тут треба грати тура е один, але а п'ять і поступово зв'язані чорні пішаки стають вирішальним фактором. Та Ігор Самуненков зіграв ферзь аш чотири шах, після король же два забрав на же п'ять, і тут у білих був чудовий ресурс – кінь б'є же шість, одночасно нападаючи на туру і ферзя. Тому чорним довелося б брати на е три, білі забирають, б'ємо кінь еф три же еф, І на дошці ще одне дуже цікаве закінчення. Тепер у білих лише одна зайва якість, але від того їм не легше. У чорних збереглися два дуже сильні пішаки на ферзовому фланзі. Комп'ютер каже, що це рівність. Але Олексій Сарана робить ще одну помилку. Він забирає на же п'ять, чорні б'ють з шахом, і тут краще було зіграти ферзь же три. Цей хід вже не давав білим рівності, але залишав шанси на успішний захист. Після взяття слон еф п'ять, тура а один, але еф шість. Кінь же чотири треба грати, розмінялися, і чорні встигають захистити свої пішаки, вони можуть швидко піти вперед. До речі, є ще й пара прохідних на королівському фланзі. Тут перевага у чорних, але ще не вирішальна. Та в партії Олексій Сарана ще раз помилився. Зіграв король еф два, і після ферзя аш чотири виявилося, що чорні все ж таки виграють. Причому головними фігурами в боротьбі за перемогу стають чорні слони, які, як ви бачите, зараз знаходяться на початкових позиціях. Як захищатися від шаху? Якщо перекритись ферзем, то взяття на де чотири і позиція білих поступово руйнується. Тому король же два зіграли білі, зберігаючи шанси забрати на еф сім, але чорні у відповідь максимально швидко активізують своїх слонів. Слон еф п'ять грає Самуненков, створюючи загрозу взяття тури після попереднього захисту на еф сім. Білі розуміють, що треба все ж таки прибирати цю фігуру. На де один пішов Сарана і слон а шість зіграв Самуненков. Під боєм інша тура. Ферзь же три. Намагання перейти до еншпілю, але слон е чотири шах. Контрольний хід король еф один, але після шаху ферзь еф шість цейтнот закінчився і Олексій Сарана здався. Позиція білих дійсно безнадійна. Якщо зіграти король е два, то просто б'ємо на е три, забираємо на де п'ять, у чорних три зайві пішаки і легко виграна позиція. Якщо ж перекритися ферзем, то приблизно те ж саме. Забираємо на еф два з шахом, знову ж таки з шахом на е три, слон б'є де п'ять, і тут перевага чорних, мабуть, ще більш очевидна. Ось такий дуже напружений та цікавий поєдинок. Олексій Сарана прагнув дістатися чорного короля, поставити йому мат, але чорний король в цій партії зробив лише один хід – рокіровку. Водночас білому королю довелося дуже серйозно побігати. Красива перемога українського гросмейстера Ігоря Самуненкова. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!